Як звати, скільки років вам?
Саша, двадцять.
А скажи, а хто ти за професією, який рід діяльності?
Е, Військовослужбовець.
Е, На даний момент мобілізований З С У?
Ні, доброволець.
Ну, в З С У.
Да, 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 да.
А яка бригада? Ну, цікаво.
Не З С У, е, Т Р О Волновахське.
А, а Т Р О З С У.
Да.
Ну, тобто ти добровольці, до, контракт добро.
Да.
А, ну так як і в мене. Е, Скажи, а за професією все ж таки, тому що це добро...
А, вчитель.
Вчитель? Скажи, е, ти працював за професією?
Не встиг.
А скільки заробляєш наразі?
Е, тисяч вісімдесят.
Це, типу, якщо ти на нулю і херачиш.
Да. І якщо на нулю, да. А так в тилу тисяч, да, тридцять.
А тридцять. Скажи, будь ласка, а скільки ти вважаєш було б добре заробляти для комфортного рівня життя?
Там мені б тисяч п'ятнадцять отак от з головою.
А ти ж не з Києва.
Ні, я б в Києві прожив на тисяч п'ятнадцять.
Тисяч п'ятнадцять прям з голови?
Да.
І знімати десь квартиру якусь тобі все.
Да. Мені б хватило. Ну, если б я один жил. А, а не, а- один.
А ти ж не один, то відповідно п'ятнадцять мало.
Не, ну если бы с девушкой, бы, тогда тысяч тридцать хотя бы.
Скажи, чи ти не думав про власний бізнес?
Думал.
Про який?
Кальян.
Кальянна. Ти, е, ну, ти думаєш, чи є якісь плани, наприклад, на протязі року, двох, трьох її заснувати, щоб вона була успішна?
Да?
Як ти вважаєш, скільки було б добре, щоб вона тобі приносила? Ну, не тридцять явно.
Ні, не тридцять.
Скільки?
Та хоча б тисяч шістдесят-сімдесят в місяць після окупу було б дуже гарно.
А скільки треба вкласти, рахував?
Да? Тисяч п'ятсот. Це да.
Гривень? На оренді.
Да.
Добре.
Як звати, скільки років?
Ілля, двадцять два роки.
Е, чим займаєшся, який рід діяльності?
Е, художник.
Працюєш художником?
Да.
В трудовій книжці написано "художник".
Да.
Скільки заробляєш?
Ну, це важливе питання.
На місяць. Ну да, це, ну, така сфера в нас дослідження.
Ну, трішки там дев'ятсот доларів, там вісімсот.
дев'ятсот доларів. Це картина одна коштує чи за місяць?
Ні, це я так план роботи собі вистраюю. Так.
А це ти продаєш картини, чи ти мурали малюєш, чи ти під замовлення щось розписуєш?
Ні, я малюю там портрет, пейзажі якісь, типу, на замовлення.
Скільки в тебе коштує найдорожча картина, яку ти продав?
Вісім з половиною гривень.
Тисяч доларів? Гривень?
Да, одна.
Блін, це круто. А ти підписуєш якось цікаво свої роботи?
Да.
Ти, тобі подобається те, що ти робиш?
Дуже. І я люблю Україну нашу, люблю, ну, малювати людей, які тут живуть.
Чи ти по портретам, чи ти по іншим стилям також?
І по портретам, і по іншим стилям.
Не думав про власний бізнес?
Ні, трішки ні.
Тобі ця історія цікава чи не дуже взагалі?
Ну, я ще трішки малий для цього. Ось.
Ну, чи є мрія, чи ні? Мрії можуть бути.
Є, є, мрія взагалі є. Якісь, ну, свою галерею відкрити, мабуть, для ну, інших е, майстерів, які мають.
Який бізнес? Бізнес в цьому, да?
Да.
Е, скільки було б тобі достатньо для життя комфортного?
п'ять тисяч місяць доларів, да, було б взагалі файно.
Доходу. п'ять тисяч. Бомба.
Ну, якщо да, п'ять, ну, п'ять-шість тисяч доларів, це взагалі нормальна ціна.
Дякую. Супер. Взагалі чітко. Як звати, скільки років?
Олександр, двадцять.
Євгеній, двадцять один.
Е, який рід діяльності, сфера професійна?
Е, інженерія.
Ти працюєш? Чи навчаєшся?
Е, поки що ні. І навчаюся, працюю поки що.
А де працюєш?
Оставимо це.
Все рівно.
Да, старі
Навчаюсь.
А колись працював десь чи ніколи?
Ну, тільки влаштовуюсь на роботу.
А на яку?
Теж промовчую.
Окей. Скільки на роботі, яка замовчує, ти заробляєш?
От двадцяти і більше.
Гривень, доларів?
До гривень.
На роботі.
Ну, от дев'яти буде.
Це легальна історія? Бо
Так.
Да, легально.
такі маленькі гроші, що, типу, там умовчувати нема про що.
Легально. Да, легально. Легально, але просто сама по собі робота, ну, чуть-чуть е, зв'язана з державою, і вона чуть-чуть.
Ну яка? Ти можеш художником бути. А, я зрозумів.
Тобто тут в, в такому плані.
Скільки ти вважаєш комфортно потрібно тобі для життя заробляти?
Е, в залежності де. Якщо в Києві, то е, в моменті від, е, напевно, від дванадцяти.
Тут, в Києві, в моменті, от зараз, от тобі скільки комфортно? Що, тисяч гривень?
Так, від дванадцяти тисяч гривень, тобто фактично е, ти витрачаєш десь
А до скількох? Від дванадцяти. От комфортно це сума. От мені комфортно там на себе тратити двісті.
комфортно, ну от комфортно, ну десь около двадцяти.
От тобі скільки комфортно?
Да.
двадцять тисяч гривень.
Тут доволі комфортно.
Ти з Києва?
Ні, я не з Києва.
А скільки звідки?
Е, з Борисполя.
Ну, мені було б комфортно отримати п'ятнадцять гривень, так, е, але зараз,
Тисяч гривень. Не виходить?
ну, так, тяжко чуть-чуть.
Поняв. Так, і останнє.
Е,
Чи мрієш про власний бізнес?
М, Фактично так. Але в залежності від того, яка сфера буде більш прогресивна далі в Україні.
Ну, от зараз.
Тобто, фактично, на даний момент е, більш прогресивна сфера іменно е, кафе, ресторани, бари. При тому, що війна, але вони все рівно, ну, все рівно вони залишаються актуальними.
Тобто бізнес в сфері готелі, ресторани, бари тобі цікавий, і ти думаєш.
Більше, рестор... більше ресторани, тому що готельний бізнес зараз просідає.
Тобто ти бачиш, що, можливо, в тебе буде власний бізнес в цьому напрямку.
Так.
Ти до цього тяготієш, бізнес, тобто це твоє, тобі здається, більше так, чим ні.
Більше так, да. Більше так, да, більше так.
А що ти з приводу підприємництва?
ну, бізнес це, звичайно, добре, але треба знайти, спочатку знайти свою ціль в житті, щоб е, знати, чим займатися.
А яка в тебе ціль в житті?
А я ще не оприділився.
Олена.
Скажіть, а хто ви за професією, чим ви займаєтесь?
Бухгалтер в Інституті літератури.
Бу... Бухгалтер в інституті літератури?
Так, так.
І, а який інститут літератури?
Імені Тараса Шевченка, Національної академії наук.
А, навіть таке є. Клас.
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, скільки ви заробляєте?
А, близько двадцяти тисяч.
Ну, це непогано.
Ну, це і не дуже, ну як.
О, а це друге питання. Як ви вважаєте, скільки було б вам комфортно заробляти на місяць?
Ну, від тридцяти хоча б.
А до скількох? Давайте вже закривати.
Ну, там до безконечності.
Ні, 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 ні. Давайте, ну, тридцять, п'ятдесят чи сто.
Ну, хай би було так. Та ні, ну сто то вже забагато, вже, ну, ну да, вже не, не будемо нагліти.
Забагато. Добре. Скажіть, будь ласка, чи був у вас досвід у бізнесі в житті? Власному?
А, ну, тільки як бухгалтер, то комерційна була структура, працювала в такій, а сама ні, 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 ні.
Ні, ваш, ваш. Що? А чи ви думаєте, може, створити власний бізнес?
Ну, та ні, ні, це не моє.
Е, не ваше.
Не моє, це вже розумію.
Як ви вважаєте, чи можна бухгалтерам зараз там заробляти ті самі п'ятдесят тисяч? Що потрібно для цього?
Ну, я знаю, що в мене є знайомі в міжнародних компаніях гарно платять.
Ви прагнете цього? Ви амбіційна людина?
Та ні, зараз ні. Мене влаштовує графік роботи, там є свої плюси.
Дякую.
Не все грошами міряється.
Дякую.
Бо діти підростають, треба й дітям уваги трохи приділяти.
А щоб діти займались бізнесом, ви б хотіли чи ні?
Хотіла б, звісно б хотіла б.
О, це, це правильна позиція.
А чого ні?
Мене звати Оксана, дев'ятнадцять років.
А, а,
Мене звати Настя, двадцять один.
ось, а, де ви працюєте? Хто ви за професією?
Е, Я зараз навчаюся в Шевченка на психолога і паралельно працюю на літо в Інтерспорті. В епіцентрі Інтерспорт.
Е, а ви?
А я ніде зараз не навчаюсь, вступаю на магістратуру, на юриста і ніде не працюю.
А де? А куди?
Е, я не знаю, куди я поступлю.
А, куди?
Не знаю.
Е, а яка спеціальність?
Право.
А, ну, вступайте до мене на юрфак, буду викладачем. Скільки заробляєш на місяць?
вісімнадцять-двадцять.
А скільки тобі було б good? Чи тобі...
Та ні, мені б good було б тисяч, якщо особисто на мене, лише одну, ну тисяч сорок на місяць.
Ну, а не на тебе, а ще на когось, ну, хто б це міг би? На собаку, чи ну, на чоловіка там.
Та не знаю, да, ну які, ні, ні. На чоловіка він там хай сам собі вже, і на мене.
Ну, ну сорок ок.
Ну, да, якщо б я одна жила, б сорок тисяч на мене ок.
А тобі що, скільки б вистачило?
Мільйон.
Ну, та це круто, я хоч, хоч раз почую такі суми.
Не знаю. Тисячі дві євро.
Тисячі євро на місяць.
Так.
А,
Тому що я паралельно живу в Італії, тому...
а, все в євро і в євро веселіше трохи.
Ну так.
А, чи не
У мене просто сім'я заощаджувальна дуже. Да, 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 да.
заощаджує, а, інвестує, чи просто під подушку гатить?
Ну, і да, ні, і інвестує під подушку, але, ну, тобто, з такому принципу, що краще десь зберігати гроші. Я розумію, якби я заробляла там тисяч сто, ну, це б ні, це було б класно, звичайно.
То.
Типу, але, да, але б я не знала, ну, реально, я б не знала, куди йти.
Але куди їх діть, ну, насправді? <clears throat> Я підказав би з ЗС У.
Ну, машину, там на квартиру собі відклала, але квартира в мене є, машина також.
А,
<laughs> Навіщо мені щось ще?
Гарна історія. А, а в тебе що? Е, квартира, машина і тобі теж не треба багато.
Що? Ну так.
Е, що ти думаєш за бізнес, власне? Ти хотіла б чи ні?
Ну, я б, да, я б хотіла бути психологом-консультантом, але свою фірму якусь відкрити.
Е, ну, ну ти, це плани чи мрії?
Або просто свій кабінетик десь, такий був бізнес.
Ну, тобто ти хочеш це реально і ти рухаєшся?
Ні, це не мрія, це точно не мрія, це перспектива.
А, ну, ти на, не мрія, але перспектива. Тобто, наприклад, в тридцять років ти б хотіла бути підприємницею.
Я б не була проти, да.
Але може і ні.
А може і ні, да.
А може і ні. А, а що ти за це думаєш?
Не
Бізнес хочеш,
Може, я
знаю. Я хочу
не хочеш?
спорті стану начальником.
бізнес. е, Ну, це скоріше не бізнес, а мрія відкрити приют е, з кроликами. Я не знаю.
То це ж не є бізнес.
Ну, це не є бізнес, але я би хотіла дуже це продвигати, і щоб люди брали кроликів з приюта мого.
Ну це просто справа. І що робили з ними? А, а, просто.
Дарували їм життя. <laughs> Ну, це, це мрія скоріше.
Ага. Ні, ну це, це не. Ну це соціальна, соціальна ініціатива.
Так.
п'ятдесят відсотків від продажів спрямовуємо на нашу перемогу на З С У.